Так, ну що, один влог залив. В принципі, it's okay. Поставив стрім на запуск, без наушників робити нічого. Проводні я не став підключати, впадло. Ой, где-то час 22. Іду спать і подивлюсь відосик, полузаю семки, чилить. Новий день, новий влог. Добрий день. Ой.
Казино.
Так, недільний день чи вечір?
Так, бачу їх.
День, вечір, що?
День.
День. Граємо в чоловічий не гнівайся.
Вони чекають.
І дивимося банши. Так, ну що ж, я тут готовлюсь до розпаковочки, як ви бачите, наготовив, і зараз буду пробувати писати звук через DJI-івську петличку. Прямо зараз ви вже його чуєте, чи краще, чи ні, напишіть, чи є якась різниця взагалі між цими двома варіантами. Так, що у нас? Коротше, неділя вже майже закінчилася, я фактично нічого не знімав, бо дружина боліє. Таке що. Зараз сушить волосся, готується до робочих буднів. Так і да. А я чай зробив. Вуглі для легкого кальяна зробив, бо курю сам. Так що, в принципі, що мені там? 30 минутки оті курю. Така херня. Не знаю. Щось там спочатку мене вразив лагом, а зараз я б сказав так, що я його б явно нікому не рекомендував. Ну, не знаю, дуже він слабий. Турбулентність. А по-друге, ну він реально дуже слабий. Він дуже слабий, ти куриш, і от він настільки слабий, що ти навіть не відчуваєш оцю пару, яку ти вдихаєш. Хоча на видох іде дуже прям дохера диму. І по ітогу ти такий думаєш, блядь, а ти щось куриш чи ні? І ти ніякого кайфа від цього не ловиш вообще.